Ми бачимо, у нас вже підготовлена таблиця, і ми бачимо різні категорії. Бачимо 4 стовпчики, 4 діапазони. Нам потрібно створити в клітинку F4 звичайний список. Для цього нам потрібно відкрити вкладку «Дані», вибрати «Перевірка даних» і в діалоговому вікні вкладці «Параметри» нам потрібно обрати тип даних «Список». І в джерелі «Істочник» нам потрібно з вами виділити 4 діапазони, 4 стовпчики. І після цього натискаємо на кнопочку ОК. Подивіться, будь ласка, в клітиночці F3 у нас створився випадаючий список. Бачимо. Тепер нам потрібно створити другий список, який буде залежний від першого списку. Тобто ми цей список створимо в сусідній комірці. Якщо, наприклад, я обираю категорію комахи, да, то в другому стовпчику, поряд який знаходиться, має бути категорія випадаючих, да, всіх варіантів комах. Якщо я обираю риби, то має бути категорія всіх риб. Якщо я вибираю тварини, то мають бути всі категорії тварин і так далі. Так ось, для того, щоб розв'язати і створити другий список, нам потрібно спочатку створити імена для списків. Для цього ми маємо виділити діапазон. Подивіться, ми виділяємо діапазон ось таким чином. Протягуємо. Далі я натискаю клавішу Ctrl, тримаю і виділяю другий стовпчик. Ctrl не відпускаю, виділяю третій стовпчик і виділяю четвертий стовпчик. Далі, тепер, щоб надати імена, да, для цих стовпчиків, нам потрібно обрати вкладку «Формули». У вкладці «Формули» ми маємо обрати категорію, певні імена, определенні імена. І ось тут ми маємо обрати команду «Створити із виділеного». Натискаємо. Відкривається діалогове вікно. В цьому діалоговому вікні ми маємо саме обрати з вами в строке вище і строки вище. Натискаємо на кнопку ОК. Тепер подивіться, в поле імені, якщо я ось тут буду розкривати список, в мене тепер створилися, да, список іменованих полів. Якщо я вибираю комахи, в мене виділяється повністю стовпчик комахи. Якщо я вибираю риби, виділяються риби. Якщо я вибираю птахи, то виділяються птахи.
Рухаємося далі. Тепер нам необхідно створити список для наступного, да, стовпчика. Для цього ми так само повертаємося з вами до вкладки «Дані». Знову обираємо з вами перевірку даних. І ось тут ми знову обираємо з вами в вкладці «Параметри» тип даних «Список». А в джерелі нам потрібно прописати формулу. Так ось, формулу ми будемо зараз використовувати, яка називається DVS-SIL. Що ця формула робить? Вона повертає посилання, задане текстовим рядком. Ви пам'ятаєте, що кожна формула починається зі знаку дорівнює. Ось я і написала DVS-SIL. А далі я маю вказати перший створений список і закрити дужку. І після цього натиснути кнопочку ОК. Тепер подивіться, якщо я обираю птахи, то в цьому списку в категорії в мене, ви бачите, з'явився список саме всіх птахів. Якщо я обираю іншу категорію, наприклад, тварини, то в мене ось тут зараз з'явиться категорія з переліком всіх тварин. Якщо я обираю риби, то в мене тут зараз в списку з'являться перелік всіх риб. Подивіться, ми навчилися з вами створювати залежний список.